Всім привіт! Сьогодні у нас 1 жовтня 2025 року і у нас є в нашому магазині є нове надходження. Зараз, як це зараз модно кажуть, будемо займатися розпаковкою. Ось таке воно в коробочці. Тут етикетка. Made for Korea Car. Ну, звичайно, запчастина китайського виробництва. І от що ми тут бачимо. Вісь коромисел. Але не набрано, як зазвичай робили це на автозазі чи в Мелітополі, а все окремо. Вісь, пружинки, шайбочки. Ну і таким цікавим чином вони таку довгу коробку спакували коромисла. Кожна в своєму пакетику. Оце було в такій коробці. Тут теж своя етикетка. Rockers написано. Rockers Axle. Значить, звичайно ж, якої якості ця запчастина, поки що жодних даних нема, тому що ми отримали це лише вчора надвечір. Зараз ось чорта лисого його ще й так запросто розкриєш. Пішов, взяв ножнички, щоб бо запаяні. Розпакую одне коромисло і хочу глянути. Так. Ну, на вагу, звичайно, понятно, що це не алюміній, тут чавун нормальний. Якість обробки мені подобається. Робочих поверхонь набагато ліпше, ніж наші вітчизняні. Так само ось якість обробки на гвинту. Воно блищить як. Ну, <coughs> мені зразу сказали, що це китайського виробництва. От. Але якість доволі непогана. Ну, пружинки роздивлятися, думаю, нема сенсу, так само, як і шайбочки. Що вони пружинки та й пружинки, шайбочки та й шайбочки. А от вісь я хочу глянути.
Воно все в маслі, воно все смазане. Ну, тобто прямо так як слід. Заглушка там стоїть все як слід. Всі отвори. Тут різьба є. Це масляні канали. Ну, фасочки, все зроблено так, як слід. Так, тут що? Ну, так, нормально. Зазор, як на глазок. Звичайно, що в мене нема ані мікрометра, ані щоб перевірити діаметр осі. Так, але що в мене ще є? У мене є можливість. Ну, у мене є вісь наша, українська. Є звичайний ножик. Що я хочу зробити? Невеличке таке дослідження. Да, ну, тут, блін, тільки трошечки відкрив. Як це не сумно виглядає. Але український виробник, блін, якісь обробки. Не знаю, наскільки це добре видно в кадрі. Чесно кажучи, набагато гірше, ніж. Так, а тепер пошкарябаю. Ну, стружку бере. Я так по краєчку, щоб вже ще не спортити запчастину. Так, це наша мелітопольська. Ось видно, я після ножа залишились сліди. Так. Тепер тут. Ну, так само стружку бере. Так, приблизно такі самі сліди. Це самий краєчок, він не робочий, тому я тут трошечки поверхню попортив, але то не ніякого, нічого страшного в тому немає. Так, аж ще раз. Де треба більше зусилля докладати.
Це так само. <clears throat> Так. Тепер тут. Тут на заводських коромислах був, ух ти, був такий слой. Угу. Не чіпляється навіть. Так, а тут має бути просто метал, без всякої закалки, без. Ну, тут стружку зніма аж на ура. Ага, ось видно, якщо я зразу не звернув увагу, видно, що оця частина термообробку пройшла. Тому ножиком отут воно сковзається і все. Ось вроді як по цьому краю трошечки. Ага, тільки стружку все одно не зняв. А <clears throat> я думаю, що всі знають, що лезо оце має дуже добрячу закалку. Так, ну тут мені обробка сподобалась, а ну знов таки робимо порівняння. Так, акуратненько. Да. А тут бляха-муха і зусилля докладати не треба. Щось мені підказує, що треба, мабуть, оце повертати назад постачальникам. <clears throat> І хай вони з цим щось роблять. Так, а ну трошки більше відкрию. Ні, ну термообробка є. Есть, есть. Але стружку, ну я не сказав би, що стружку роблю, але царапає. Пошкарябав трошечки. А тут просто сковзається і не шкарябає.
Ой, зайвий раз доводиться визнавати, що, блін, китайці роблять краще, ніж українці. Ну, принаймні, ось такі запчастини, як оце зараз в кадрі. За все не буду казати, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Так, поки що ціну не знаю. Я думаю, що буквально через пару годин вона вже буде відома. І якраз ми на сайті цю запчастину, буде вона показана з актуальною ціною. Ось така у нас обновка. Тобто, в принципі, я думаю, що вісь коромисел оцього китайського виробництва не тільки не гірша, аніж ріднесенька вітчизняна, а ще, скоріш за все, і краще. Отакі справи. Дякую за увагу. Це на сьогодні все.